Буква З, звук З. Велика друкована буква З, велика писана буква З, мала друкована буква З, мала писана буква З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Слова з: зима, зуб, замок. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву З. Велика рукописна буква З складається з двох елементів – з верхнього та з нижнього правих півовалів. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії, під нею заокруглюємо праворуч на півовал, що закінчується вище рядкової верхньої. Не відриваючи руки, праворуч і вниз описуємо більший нижній правий півовал, який торкається нижньої рядкової лінії і заокруглюється ліворуч. Пишемо велику літеру З в повітрі, диктуючи собі вголос. З. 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 Напишіть велику літеру З у зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!